Розв'язуємо задачу два шістдесят чотири з посібника Ольги Березан для підготовки до Ен Ем Те чи олімпіади. У залізній руді міститься магнітний залізняк, масова частка якого становить вісімдесят відсотків, а решта – це домішки, що не містять феруму. Яку масу руди використали для одержання одної цілої п'ять десятих тонн заліза, масова частка домішок в якому не перевищувала нуль цілих дві сотих відсотка. Що нам дано? Нам дано залізну руду, це є суміш, яка складається з магнітного залізняка. Магнітний залізняк має формулу ферум три О чотири, відсотковий вміст його у залізній руді вісімдесят відсотків, все решта домішки, що не містять феруму. Також відомо, що одержали з залізної руди залізо масою одну цілу п'ять десятих тонн, у якому не перевищує нуль цілих дві сотих відсотка домішки. Треба дізнатися масу руди. Розв'язання. Перший крок, який ми з вами зробимо, це знайдемо масу чистого заліза, враховуючи те, що дану масу заліза одну цілу п'ять десятих тонн з домішками. Так от ми ті домішки віднімаємо і дізнаємося масу чистого заліза. Маса чистого заліза в результаті вийшла одна ціла чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто сім десятитисячних тонн. Наступний крок. Маючи масу чистого заліза, ми можемо дізнатися масу магнітного залізняка. Для того складаємо напівсхемку залізо ферум три О чотири, саме залізо отримали з нього, урівнюємо напівсхемку, трієчку ставимо перед ферумом і надписуємо над речовинами те, що дано і що знайти, а нам відомо масу чистого заліза ми внесли, а треба дізнатися масу магнітного залізняка. Під формулами, як звикло, оскільки вверху маса, внизу має бути молярна маса помножена на коефіцієнт перед сполуками. Так от, три помножити на п'ятдесят шість під ферумом, під ферум три О чотири двісті тридцять два грами. Таким чином, ми дізнаємося масу магнітного залізняка дві цілих сім сотих тонн. І наступний крок, оскільки магнітний залізняк містить вісімдесят відсотків у залізній руді, то легко дізнатися масу залізної руди, яка становить відповідно сто відсотків. Маса руди дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих тонн. Задачу виконано. Дякую за увагу.